Усім привіт! Сьогодні незвичайний початок мого влогу. Бо бачите, де я стою, ось моя міні-посудомиєчка. І починаємо ми не з собачок, не з берегу, а <laughs> саме з посудомиючної машини. 3 місяці я вже користуюся. І от зайшла в коментарі, ну щось я там дивлюсь, багато переглядів, зайшла в коментарі і дуже багато питань саме не просто про те, як машинка миє, як там вона працює, скільки електроенергії бере, до речі, про електроенергію. Так, звісно, електроенергія витрачається, але <laughs> ви економите на гарячій воді, тому що ви практично не користуєтеся на кухні водою. Ну, все ж миє машинка. 5 літрів води використовує машинка для того, щоб помити посуд. 5 літрів. І дехто мені казав, що о, там 10 тарілок чи 8 тарілок помити і 5 літрів води. Ну, спробуйте помити ті самі там пару ковшиків, 2 чашки, 8 тарілок, просто на кухні. І поставте якийсь там тазик і побачите, скільки ви використаєте води. Я вас запевняю, це буде 5 літрів. І коли кажуть, що 5 літрів це багато, <laughs> я хочу сказати, підіть до туалету, змийте з бачка і подивіться, стільки в бачку виливається літрів води. Тому, ну, ні, небагато витрачає води машинка, миє чудово, але я зовсім не про те. Питання. Що це за машинка, яка миє зелень? От я жодної більше машинки не знаю, яка миє зелень. Не знаю. А от міні-машиночка оця дійсно миє зелень. І мене дуже просили показати, як це буде, <laughs> як вона миє зелень, скільки ви туди кладете зелені і скільки, на скільки хвилин, і як це вообще оцей весь процес. І я вирішила сьогодні показати, тому що зелень зараз ще дешева. Ми сьогодні були на базарі, ми їмо дуже багато зелені, дуже багато. Купили, звісно, і укропчик, і петрушечку, і руколу, і цибульку. Все це я склала, зараз покажу, в контейнер, який тут він в комплекті йде з машинкою.
І зараз я вам покажу оцей процес миття саме зелені. Це дуже зручно і дуже класно. Ось кількість зелені, яку я збираюся зараз помити. От такий контейнер, можна сказати, да? І у мене тут вся зелень, цибулька, ну, в общем, вся зелень. Ось моя машиночка, ось вона. Сюди я залила вже 5 літрів води. І ось тут у нас така є програмка. От зараз на 2,40, тобто це максимум. Це миє, суше, там, в общем, там кристально чистий буде посуд. Далі ми можемо 2. В основному я користуюсь цим режимом. Година. За годину все чудово миється, перемивається. І хто мені каже, що я за годину там перемию посуду скільки завгодно, так, звісно, і я теж перемию. Але навіщо, коли <laughs> можна зранку позавтракали, я туди поставила, пообідали, я туди щось поставила, повечеряли, туди склала, вранці йду гуляти з собакою, на кнопочку нажала, приходжу, все помито. От якось так. Так, але ж ми зараз про зелень. Далі перемикаємо. 3. Дивимося, на скільки? На 29 хвилин, бачите? 4. Режим 4. Режим 4 на 6 хвилин. Це зелень. Звісно ж, ми туди ніякого миючого нічого не кладемо. Просто відкриваємо. Достаємо оце сіточку оцю. Ну, нам же ж оце зараз не треба. Це для вилки, ложки і все таке. Так, ставимо сюди оцю всю штучку, отак от. От, можна опустити оці ось, от, оце можна опустити отак от для тарілочок. Може так зручніше, більш посередині поставити. Ну, от, отак. Цибульку прибираємо туди, отуди, щоб вона нам там не заважала. От, отак. Засунули, закрили і пуск. Миється 6 хвилин. Зелень <laughs> буде блищати. Ну, чекаємо 6 хвилин. Ось процес пішов, бачите, зверху, знизу. Пробиває все дуже такими сильними струїчками.
Ну і, звісно ж, все миється. Ну, поки миється, я вам ще хочу показати. Ось, дивіться, для посуду. Просто, просто дуже класна штука. Ось тут, бачите, два в одному намальовано. Тут такі дві дірочки. Коли наливаєш, так, різного кольору тут синє, тут, ну, от саме як намальовано. Неймовірний результат. У кого миють посудомиєчки, то от дуже-дуже-дуже раджу. Класна штука. Чекаємо. От, бачите, вже хвилинку помилося. Ось там зливається водичка. Тричі промилася, водичка злилася. Потім ще там літр чи два, скільки там заливається далі. Знову помиється, зливається і так тричі. Тобто абсолютно чиста зелень. Ну і от за ті 6 хвилинок, що миється зелень, я вже зробила такі філейки відбивнушечки, яєчко, і зараз буду смажити і чекати дочку на вечерю. Все, 6 хвилин. Відкриваємо, показую. Ну, подивіться на цю чудову, перемиту, просто, ну, я не знаю, як ще можна краще помити, ну, <laughs> руками ми точно не помиємо. І от таку кількість зелені, якщо помити вручну, я вас запевняю, 5 літрів води ви витратите точно, якщо не більше. Ну, не всі їдять стільки зелені. От, і це ж, звісно, ми його не з'їмо сьогодні на вечерю. Я зараз його на рушничок, воно все просушиться, я потім складу в пакет і достаю вже кожного там ранку, в обід, чисту вимиту зелень. Ось така краса оця <laughs> посудомийка. Боже, я її обожнюю. Я просто її обожнюю. Це неймовірно, зручно, класно. Ось така вона міні.
Ну, а поки смажаться мої філешечки, я оцю всю зелень, не всю, я поступово перекладаю в сушку. Ось спочатку будемо сушити. Я казала, що ми багато їмо зелені, тому у мене все пристосовано саме для зелені. Якщо у вас нема такої сушилочки, купіть. <laughs> Це теж дуже зручно. Закриваємо такою кришечкою. Ось, защолочки тут. Оп, оп. Незручно мені однією рукою, треба тримати. В общем, ми це крутимо і зелень там сохне. Дуже швидко, дуже швидко. Ось так. Відкриваємо. Все, суха. Викладаю це все на рушничок, щоб воно зовсім досохла зелень. От і все. Продовжуємо. І так, за 15 хвилин я приготувала оці філешки-відбивнушки, перемила всю зелень і навіть майже пересушила. Ось так. Така в мене помічниця. Кеті зустрічає Віку. Ось і доця прийшла на вечерю. <laughs> А я знімала, як я мию зелень.
Смакота. А, пахне.
Пахне?
О, паутинка.
Так, паутинка, да, паутинка, ми живемо на митниці. Ой, Боже, Кеті, що вона тебе налякала? Та Віка тебе налякала. Давай обніматися. Давай обніматися, цілуватися. Ну, друзі, ви зрозуміли, про машинку миючу все. <laughs> Далі нормальний влог.
Ух ти.
Доброго раночку, дивіться, як красиво.
Знайти, затягнуть вікно, тож укріпіть ее.
То ось, бачите, з одного боку течія і з другого боку течія.
Колышками повбивать крепкие колышки с одной и с другой стороны, чтобы оно не плыло никуда.
І воно так поєднується отут саме. А ми ж все ж чекаємо, коли в нас оце буде переход тут, коли буде.
Эй, сюда! Бара!
Так, чуєте, хто це кричить? Це кричить Люда. У нас Барет. У нас повернувся Барет. Барет, покажись. Ось. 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 А ти красун такий, да, красун.
Іди, іди до мене, до мене, до мене, до мене. Ні, Кеті не можна.
Ні, Кеті, ні, Кеті в мене.
Ні, Кеті, ні.
Кеті до мене. О, молодці. Так, хто це тут до нас приєднався? Флешик?
Я утром салат себе сделала там.
Флешик. <laughs> Флешик, привіт.
Флешик з Толіком до нас уже все, приєдналися. Віка фонарик. Віка, то йде фонарик мій. Вот. У мене отака штука, як Віка. <laughs> Я кажу: "Віка, бери на шнурочок Катюню, то вже тобі підходить більше, ніж мені". Вот. Короче, тут у нас жіночка завжди сама собі комплекс составляє, працює. Отак от ми гуляємо. Отак от у нас класно. Осінь чудова. Кеті заводе Барета, заводе. Да, давай, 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 поганяй його, поганяй. Давай. Вона кругом куща бігає, він за нею ганяється. <laughs> Да, отак. Все, став. <laughs> Він чекає, що вона буде бігти назустріч, а вона ж хитра. Оп. Ага, зараз вона його побачить і назад. <laughs> Флеш уже пішов додому, а ці два бісяться. З одного боку стоїть куща, вона з другого боку куща стоїть. Ну, это цирк. Да доганяй його, доганяй. <laughs> Вона хоче, щоб він за нею бігав. А він хоче, щоб вона за ним бігала. І от це у них така от стоять по різні боки куща, хто за ким побіжить, хто не витримає. Так, дівчата вже пішли, воно тільки курточку Вікіну бачу. Усім привіт! Я прийшла до Віки на розпаковку, бо яка ж розпаковка без мене? І, до речі, з приводу секонд-хенду. Так от, написала мені, мабуть, росіянка, як можна радіти речам секонд-хенду, вдягається в секонд-хенді і радіє. Так от, чому саме радію? Ну от можна отакі лосини
Купити на секонд-хенді.
купити не в секонд-хенді. От уявляєте собі, от подивіться. Ну це настільки продумано. Ось маєчка, да? Помаранчева, начебто. Але ж ось штучка помаранчева.
Одна штучка помаранчева і вже.
І отут штучка помаранчева. А оце все. Ну тобто,
А ти там ще в спортивному топіку, да, під низом?
любу маєчку. Ну так, звісно ж, звісно, якщо мені прям жарко, я прямо так можу роздітися і бути в топіку. Ну, і от що? От можна це взяти в магазині? Ні. А навіть якби десь і знайти, то я навіть не уявляю, скільки б ці лосини коштували.
Взагалі.
Взагалі не уявляю.
Да.
Ну, Ну, супер-пупер. Так що
Супер-пупер. І скільки вони коштували?
та 92 гривні.
92 гривні.
Да, це ж ми в той 92 гривні купили, да?
Да. А ще плюс до того це свідоме використання.
Так, я показувала у себе в відео, як я розкладаю на кожне тренування різний комплектик.
Екологія. <laughs> Я не про це, а про те, що чим купити нове, краще купити, да, те, що, ну, как би, на нього вже не затрачується додатково якийсь земний ресурс, скажімо так.
А, ні, ну, понятно, ну я ж казала, що, ну, да.
От поэтому, да, лосінчики супер.
Поэтому вот. Так, все, вона без мене почала, вона без мене почала. Це на утюг, накладочка.
Так, ладно.
Да, я тобі скажу, та сіточка мене дуже влаштовує, але ж накладочка, мабуть, та, це ж, мабуть, дуже зручно.
Ну, да, це зручно. Ти собі раз і гладиш, і нічого не пересилаєш.
Так, а це що таке, я навіть не знаю.
Це тобі. Від мене ще туди ж.
А, це ж, ой, дякую. Доповнення. Отам у мене, бачили, кусочка не хватало.
Да. Да, от це от якраз кусочок.
Ну, це величенький кусочок, я навіть вже була в мене мисля по поводу його.
Що таке ще?
Вот, чудненько.
Ага.
Так, оце ж я так і не розкрила. А ну, що це? Що це?
А це аплікатор ще для нанесення лосьйону на голову.
А ну, потягни отут за оцю штучку.
Так.
Еч. Вдвох відкриваємо.
Продовження.
Ага, давай потримаю. Вдвох, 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 щоб дві руки, дві. Угу.
Вообще непонятно, що тут.
Ну і що там? Може, треба ножнички мати? За ножничками пішла. <laughs> Так вийшло в мене, ножнички. А ну. Що? Не відкрила? І ще не відкрила? Хорошо запакували. Що то ценне? <laughs>
Глянь.
Оце да, оце вже порізала.
А, <laughs> це эта штучка для пяток.
Пілочка, типа.
Скляна.
І щось то, ти думаєш, воно буде пилять?
Не знаю.
І ще раз розрізай.
А, вона ж скляна, поэтому, бачиш, її запакувала.
Ну да, щоб не побилась.
Дуже добросовісно.
Ого, ого. Оце упаковочка.
Боже, нарешті. А ну.
Тут новеньке.
А, ого, да.
Ой, клас! О!
О, оце да. Слухай, клас. Буде пилять, Віка буде п'яточки.
Так.
Так, хорошо, це дуже класна штука, вообще класна.
Значить, це тертушка для п'яток. Скляна. Зараз покажу.
Це штука для нанесення лосьйону на голову. Вот. Ось. Цікавенько, наче зарядка якась.
Да, у мене такого плану вже є, але вона трошки глючить. І я вирішила взяти ще варіант. Можливо, це буде зручніше, бо там дуже багато різних штук.
Де моя машина стоїть? Десь поряд?
Напротив, через дорогу.
Угу.
С зарядкой?
О, Наташа мені дзвонить. А ну, показуй. Ух ти. А, так воно прямо там ще з якимись, ну, типа, чого то подсветочка? Це якісь ультрафіолетові.
Ну, это что-то, да, полезное.
Что-то полезное.
Із вібра якомусь.
Ага.
І плюс тут же ж от сюди наливається рідина.
Угу.
Я купила вже тонік. І отут через оці штучки ця рідина наноситься прямо на этот самий
Угу. Отак брррр наноситься. А ну дай я собі по голові повожу.
поводи.
Угу. Приємно.
Там має бути лосьйон, який наноситься на шкіру голови.
Приємно. Да.
З вами будемо робити депіляцію.
Будеш з підписниками депіляцію робити?
Ну, конечно.
<laughs> Так, бігом. Ага, то депілятор у тебе все, да?
Да.
Більше нічого не замовляла. Слухай, я оце вже відкрила на утюг. Отам не можна мені в один клік добавити?
Ну, надо попробовать. Давай, открывай тему.
Потому що, ой-ой-ой, яка класна штука. Прямо ти що? Це вообще бомба-ракета. Дивіться.
Открывай тему. Ми ж у тебе.
Щас відкриваю. Дивіться, як отут носик вставляється утюга. Оця штука вдягається і отака насадочка. Вот. Просто гладь, що хочеш.
Супер.
Я вже бачу пружинку.
Так, ну тут насадочки, пружиночки.
Це для усів.
<laughs> Для усіх.
Це я не знаю, що це таке.
Ой-ой-ой, сука, прибамбасика.
О Боже, а що це за екзекуції якісь?
Боже, боже.
Щоточки, ну це щось
Ну, в общем, так, я навіть знімати не буду. Це Віка буде себе щось обдирати щось на собі.
О, мама, спасите!
Боже, який жах.
<laughs>
Нет. Станочок <laughs> найкраща штучка.
Не, ну та ты что, эта штучка супер. Все, вот. Вот что мы сейчас будем с вами делать.
Так, коли я піду на тренування, будеш делать.
Ну да.
Давай мені в TEMU. Ну, все, скоренько мені таку насадочку. От, уже замовили.
Все.
Да.
До вечора.
Да.
До через 1,5 години.
Да, через 1,5 години.
Через 2.
Ну да, через 2 я
Я щось принесу, у мене там є.
Ти казала, що ти блінчик якийсь зробиш.
Да, у мене. Ні, я не зроблю. Я принесу самі млинці, а ти казала, що ж ми щось в них завернемо, у тебе є.
А я казала, що є сирна маска, і я купила вчора этот, мінтай.
Мою, мою.
Чи мою, чи мінтай. Ікру, короче, якусь.
Хорошо, ну да. Все, с меня тогда 3 чи 4 там млинця, я не помню.
Та хоч і два.
І я ще печінковий паштет принесу. І колбасу, і сир. <laughs>
І що ще?
Нарізка у мене там колбаска, сирок.
І колбасу, і то, і все, короче, все принесу. Приходьте, приносьте та й повечеряємо.
Да.
Угу.
Ти казала, у тебе пару кусочків рибки є.
Да.
Так і повечеряємо.
Вот так і живемо.
Штанішики теж секонд-хенд.
Ох и штанишки, вообще охренеть какие.
<laughs> Дуже класні, такі приємні, такі кайфові.
Вообще. Приємні, а вдягай, що хочеш. Ну це ж.
Да, і під них будь-який верх підходить, тому що тут є всі кольори, всі, які тільки хочеш. Що не Зелененькая топік у мене підходить. Отака бордова кофта підходить. Ну, синя, тут, звісно, немає, але теж підходить. Бежеве підходить. Чорне теж підходить.
Та там що хочеш.
Все, забирай свій телефон і пока-пока.
Ладно, все. Забираю. Пока-пока.